Як виконати практичну роботу? Заходимо у завдання в Human. Знайомимося з матеріалами уроку. Зверніть увагу на перелік гарячих клавіш, тобто комбінацій для швидкої роботи. Вони можуть бути корисними. Не забуваємо, що кожен об'єкт, з яким ми працюємо, має бути виділеним. Етапи практичної роботи. Або подивіться уважно відео і виконуйте крок за кроком. Переходимо за посиланням. Відкривається сайт з українськими прислів'ями та приказками. Обираємо те, яке сподобалось, і виділяємо його. Натискаємо правою клавішею миші «Копіювати» або використовуємо комбінацію контрол С. Переходимо до верхньої частини вікна браузера, натискаємо плюсик. Я працюю у Google Chrome. Так. Праворуч ми обираємо інструменти Google. Це квадрат з дев'яти крапочок. Натискаємо. Можна перейти на Google Диск та там створити документ. Я раджу прокрутити трішечки нижче і знайти документи. Натискаємо лівою клавішою миші. Відкриваються Google документи. Усі ці документи зберігаються у вашому хмарному сховищі. Це таке місце, яке вам виділяє Google для збереження ваших даних. І праворуч натискаємо кольоровий плюсик. Створюється новий документ. Він одразу зберігається у вас на Google диску. Даємо йому назву. Впевніться, що він провантажився, усі кнопки панелі меню стали активними. І після цього треба буде клацнути ось тут, де документ без назви. Можна одразу почати вводити назву, можна спершу видалити стару, і ми вводимо прислів'я та приказки. Ввели назву. Після цього ми клікаємо лівою клавішею миші по полю документа, по листу. Ми можемо використати клавіші контрол В, щоб вставити, або правою клавішею миші вставити, або ми можемо скористатися кнопками меню.
Зверніть увагу, фрагмент вставляється з форматуванням, яке було на сайті, тобто колір, маркований список. Як це виправити? Виділяємо рядок. Для цього я відводжу ліворуч мишку і клацаю, або просто виділяю, якщо не спрацювало. Зверніть увагу на ось цю кнопку. Це кнопка скидання форматування. Можна використати комбінацію клавіш контрол, похила лінія контрол, слеш. Ця клавіша знаходиться над клавішею Enter. Можна перейти до меню «Формат» і обрати «Очистити форматування». Після цього фон зникне. Щоб прибрати маркований список, ми наводимо ось сюди і робимо цю кнопку неактивною. Бачите? З'явився, зник. Тепер треба поділитися своєю роботою, тобто здати її. Для цього переходимо у правий верхній куточок, натискаємо «Поділитися». Відкривається діалогове вікно, де ми маємо з вами налаштувати доступ. Обираємо замість обмеженого доступу усі, хто має посилання. Можемо залишити варіант «Може переглядати», можемо змінити на «Може коментувати». Копіюємо це посилання. Для цього досить просто натиснути сюди. І переходимо до Human. Зверніть увагу, я просто переключаюся між вкладками браузера. Переходимо до Human та прикріплюємо це посилання, здаючи роботу. Якщо важко працювати з посиланням, зробіть скріншот своєї сторіночки і здайте роботу.